Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, дякую вам за увагу. І ви знаєте, що завжди в кінці кожного місяця я вам даю пораду за допомогою арканів Таро на наступний місяць. Серпень у нас добігає кінця і побачимо, що вам карти радять на вересень місяць. Перед вами 6 варіантів: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте свій варіант і давайте побачимо, про що попереджають або яку пораду дають вам аркани на початок осені, вересень. Перший варіант – король жезлів і сонце. Ну, що тут можна сказати? Це такий собі потужний знак лідерства, впевненості і розкриття себе, ну, на повну катушку, як то кажуть. Вересень для вас – це буде місяць якоїсь ініціативи. Тому вам не треба щось там чекати, не сумнівайтеся в собі, а от просто беріть на себе керуючу роль лідера, я б так би сказала. Тому що у вас шалена енергія, вона просто пре. Тому що і сонце тут є, тут проявляти, показувати, все робити сміливо. Сонце вам додає ясності і удачі, тобто будь-що б ви не розпочали в вересні 25-го року, у вас, ну, має вийти, знаєте, кажуть, на всі 100%. Також тут ще така порада, щоб ви не ховалися в тіні. Ваші ідеї, якісь ваше бачення якоїсь ситуації, ваш голос, да, все це має десь звучати, ви маєте якось заявити про себе. Отже, порада вам на вересень, перший варіант. Виступати відкрито, проявляти себе, показувати себе, діяти рішуче, не боятися бути в центрі уваги, тому що вам будуть аплодувати, все це буде успішним. Бути прикладом для інших, поширювати якусь, знаєте, енергію впевненості і лідерства, і радості. Це такий місяць, знаєте, коли ваша особиста сила проявляється от просто на всі 100%. Ну, такий перший варіант. Так що вперед і дійте. Другий варіант. Сім мечів, сім жезлів і королева мечів. Тут королева часів написано, але це королева мечів. Так, ну такий бойова така парочка. Про що тут? Ну, сім жезлів – це про те, що треба себе десь відстоювати. Ви можете опинитися в ситуації, де вам доведеться боронити якісь власні межі, або якусь позицію, або свою ідею, можливо, навіть у когось навіть репутацію, я не знаю, у кожного у вас може бути по-різному, тобто відстоювати своє місце під сонцем.
І тут не про те, що на вас там хтось нападає, от вам як рекомендація, да, а про вашу стійкість. Тобто ви тут стоїте і ви на це маєте право. Так? Королева мечів – це у нас така баришня мудра, да? Це ясність, певна якась стратегія, тому вона вам радить не реагувати емоційно, це коли вам по сімці жезлів доведеться себе захищати. Дійте логікою, а не силою. Дійте гострим словом, а не панікою. Отже, порада вам на вересень, другий варіант. Говорити прямо, якщо там доведеться десь вам відстоювати себе, нічого не прикрашати, ну але і не різати без потреби. Чітко тримати свої кордони, використовувати силу розуму, досвіду свого. От, ну, якось так. От. Тут вам дуже важливо не вляпатися в якийсь конфлікт. Можливо, у вас королева мечів буде якась дамочка провокувати на конфлікт, то ви просто м'яко захищаєте свої кордони, але не влазите в серйозний конфлікт. Це вам таке попередження. Так, далі, що у нас тут? Третій варіант. Порада для вас. П'ятірка жезлів плюс страшний суд. Що таке п'ятірка жезлів? Це, як ви бачите, тут люди, щось вони тут вовтузяться. Це якісь суперечки, конкуренції, якісь дрібні конфлікти. А можливо, навіть когось просто якесь змагання. Да? Можливо, хтось вступає десь, змагається. У вересні у вас можуть бути ситуації, коли кожен, ну, з тим, ваші опоненти, так, з ким ви там спілкуєтеся, знаєте, як кожен тягне ковдру на себе, де панує, можливо, якийсь хаос, або хтось випробує ваші сили. Це, знаєте, як карта тренувального бою. Це не дуже серйозна боротьба, але вона виснажує. А страшний суд – це аркан пробудження, це, знаєте, якийсь момент істини, це внутрішній поклик. Тому що можу сказати, вам тут не варто застрягати в якихось дрібних конфліктах і змаганнях, коли ви відчуваєте, що воно, як знаєте, як не ваше, ну не потрібно воно вам. Ці аркани показують, що у вас є сила, але її треба направляти трошки в інше русло. Тому вересень для вас – це час якоїсь переоцінки через зіткнення з ситуацією або з якимись певними людьми. Тому порада. Якщо ви відчуваєте, що якась сварка чи конкуренція, ну, затягнулися вже, ну, знаєте, через край, то ви тут зупиніться і запитайте себе, а взагалі воно вам це потрібно, так? Можливо, це, ну, зовсім не ваша історія, а ви туди вляпаєтеся. Просто дослухайтеся голосу свого внутрішнього, він не обмане. Це був третій варіант. Так, і четвертий варіант. Що у нас тут? 10 часів і помірність. Четвертий варіант, що у вас? 10 мечів – це аркан якогось завершення, виснаження, якась точка, де вже немає сенсу щось продовжувати. Це якась крапка певна. Да?
Знаєте, як сказала, це якесь дно, але водночас якийсь момент, коли, як то кажуть, гірше вже не буде, а далі йде оновлення. Тут аркан вам каже, ваш цикл закінчився, все, вже не треба за то боротися. А помірність, вона показує таке собі м'яке відновлення, якусь гармонізацію, повернення до внутрішнього балансу. Тому порада на вересень для четвертого варіанту. Не тримайтеся за те, що вже померло або себе вичерпало. Досить, вже хватить. Просто, ну, якби дозвольте, можливо, це якийсь болючий момент для вас, так? Але дозвольте йому якби закритися. Вам не потрібно робити різких кроків там, чи драматизувати щось. От просто свідомо і м'яко відпускайте ситуацію. Вона вже себе, як то кажуть, віджила. Це був четвертий варіант, п'ятий варіант. Вау! А тут прям такий посил. Туз жезлів і маг. Чудове таке сполучення, тому що туз жезлів – це іскра, це новий вогонь, натхнення, це якийсь момент, коли у вас з'являється, ну, просто такий неймовірний шанс, якась енергія старту, і ви не маєте зовсім ніякого права це упустити. Внутрішній запал, і знаєте, як начебто кажете, ось воно, ось воно нарешті прийшло, якийсь ресурс, та ще й в поєднанні з магом, тому що маг – це творець, ініціатор, це той, хто може все вирішити. Пам'ятаєте, я завжди кажу на мага, я все можу. Маг має всі інструменти, має досвід і, головне, віру в себе. Тому вересень принесе п'ятому варіанту якусь нову можливість або ідею. І дуже вам важливо не прогавити цей момент. Тобто все, що ви почнете в вересні, має шанс якби продовження і відгукнеться вам на майбутнє. Беріть ініціативу однозначно в свої руки. Це вам, знаєте, такий конкретний сигнал. Дій зараз. Ти маєш достатньо сил, талантів, щоб втілити щось своє задумане. Ну і порада для вас. Не чекайте ніяких інших умов, тому що це, так сказати, ваш зірковий час. Вам є чим діяти. Вірите у власну силу, використовуйте енергію вересня для старту якогось свого нового проєкту. Браво, п'ятий варіант. Просто чудово, причудово. І останній, шостий варіант. Що тут у вас? А тут у вас паж кубків і сім пентаклів. Паж кубків, ну що це? Легкість, ніжність якась відкритість, ну, можливо, почуття, можливо, у когось новий роман, або, можливо, це вам іде інформація, зверніть увагу на дітей.
А сім пентаклів – це очікування результатів, якесь терпіння, процес визрівання чогось. Ви вже вклали якісь зусилля, і зараз головне не квапити події. Це карта каже, зерно вже посаджене, дай йому дозріти. Тому вересень для вас – це місяць такого тихого дозрівання і м'якого натхнення. Порада. Довіряйтеся часу, плоди визріють. Слухайте свої почуття і інтуїцію. Вони підкажуть, як вам на краще доглядати за тим, що ви росте, ну, тобто, в що ви вклалися. Зверніть увагу на дітей. Не квапте їх в чомусь, не квапте, тобто всьому свій час. Можливо, в вересні ви отримаєте дуже добрі новини, припустимо, від дітей, скажімо так, або отримаєте якусь таку новину, яка пов'язана, ну, хтось, можливо, про вагітність почує, да? Тому що все-таки сімка пентаклів, це, знаєте, це якийсь термін, да? Добрі новини про термін. Зачекай, воно визріє. І це такі, знаєте, добрі новини. Тут просто почекати, почекати, не гнати коней, як то кажуть. Добре, хай для вас вересень буде у всіх щасливий, натхнений, повний творчості. І хай буде все у вас добре. Дякую вам за увагу.